Ніколи не дивилися спін-офф «Зоряні війни. Бунтар один» і не розумієте, чому прийдешній серіал «Андор» має потенціал стати найкращим шоу франшизи? Дивилися стрічку, але вже нічого не пам'ятаєте? Або просто хочете дізнатися деякі цікавинки про створення цього фільму? Всім привіт! Це Джедайська Криївка, і я вам допоможу дізнатися все про «Бунтар один» перед прем'єрою його приквела – шоу «Зоряні війни. Андор». Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. А також не забудьте натиснути на дзвіночок. Я ж в свою чергу обіцяю регулярно ділитися актуальним та цікавим контентом про далеку-далеку галактику. Отже, поїхали. Коли Дісней купив Лукасфілм, студійні боси захотіли застосувати марвелівський підхід – знімати багато стрічок. Дуже багато стрічок. Вони не хотіли випускати епізоди раз на три роки, як це робив до них Лукас, адже грошиків на купівлю пішло чимало, і їх потрібно було якось відбивати. І у когось народилася думка про створення спін-оффів – стрічок, тільки опосередковано пов'язаних з нумерованими епізодами. Плани були амбітні, стрічки про Бобу Фетта та Обі-Вана Кенобі були серед них. Також Кетлін Кеннеді була в пошуках інших ідей, тож залюбки була готова вислухати пітчинги від співробітників студії. Не знаю, чи багато ідей звалилося на Кеннеді, але одним з тих, у кого з'явилася непогана задумка для майбутньої стрічки, виявився Джон Нолл, керівник підрозділу візуальних ефектів і старший креативний директор студії Industrial Light and Magic. До речі, ви знали, що він є одним з творців Adobe Photoshop? Геніальна людина геніальна у всьому. Йому спало на думку, що непогано було б дізнатися, як саме повстанці викрали креслення зірки смерті. Вся ідея базувалася на кількох реченнях зі вступних титрів до четвертого епізоду «Нова надія», а саме, під час битви шпигуни повстанців змогли викрасти секретні креслення суперзброї імперії – зірки смерті, укріпленої космічної станції, яка має достатню вогневу міць, щоб знищити цілу планету. Насправді цю ідею Нолл виношував ще з середини двохтисячних років, після того як дізнався, що Джордж Лукас працює над розробкою ігрового серіалу по Зоряним війнам. Але згодом він зрозумів, що ідея не впишеться в концепцію серіалу і відклав її. У кінцевому підсумку через бюджетні обмеження ігровий телесеріал не був реалізований. Ідею про викрадення креслень зірки смерті Нолл дістав з полиці за наполяганнями колег і друзів. І вона настільки сподобалася керівництву студії та членам сюжетної групи на чолі з Пабло Ідальго, що саме з «Бунтаря» і розпочалася недовга історія випуску повнометражних спін-оффів про далеку-далеку галактику. Робота закипіла, на посаду режисера запросили Гарета Едвардса, а на головні ролі Фелісіті Джонс та Дієго Луну. Також були задіяні Бен Мендельсон, Доні Єн, Дзян Вень, Форест Вітакер, Мадс Міккельсен, Алан Тюдик та Різ Ахмед.
Команда вирішила зробити так, щоб фільм відчувався реальним, наче події відбуваються в існуючих місцях. Також вони хотіли зробити стрічку не такою категоричною, як оригінальна трилогія «Зоряних війн», в якій мораль була чітко розділена на чорне та біле. Планувалося показати галактику в сірих тонах. Трохи згодом поговоримо, чи вдалося цього досягти і що вплинуло на те, що «Бунтар один» став чи не найкращим продуктом франшизи часів Дісней. А зараз час трохи пригадати сюжет. А хто не хоче чути переказ, то може перейти до наступної частини відео, бо я не полінувалася і зробила мітки. У пошуках інженера Галена Ерсо на віддалену планету прилітає один з керівників військового проєкту Галактичної імперії Орсон Кренік у супроводі штурмовиків смерті. Кренік погрозами змушує Галена повернутися до покинутої роботи, але втручається його дружина Ліра Ерсо, що не бажає повернення в імперію. Вона стріляє в Креніка, і штурмовики вбивають її. Донька Галена, Джин, бачить це звіддаля і рятується у підземній схованці, де і згодом знаходить старий друг її родини Со Геррера. Через п'ятнадцять років у надрах торгової станції Кільця Кафрени шпигун повстанців Касіан Андор зустрічається зі своїм інформатором. Той розповідає Касіану, що імперський пілот вантажного корабля дезертирував та розшукує Со Герреру на прохання Галена Ерсо. У цей час до них підходять штурмовики та просять пред'явити документи. Касіан вбиває їх, чим здіймає тривогу. Через поранення інформатор не може бігти разом з Андором, тому Касіан без вагань вбиває і його. Пілот-дезертир Бодхі Рук потрапляє до рук партизанів Со Геррери. У нього є повідомлення для повстанця, але той не довіряє імперцю і піддає його жорсткому допиту. Тим часом губернатор Таркін виголошує догану Орсону Креніку за зрив планів. Від Креніка втік пілот, який може розповісти Сенату про новітню, надзвичайно дорогу і руйнівну бойову станцію. Таркін пропонує продемонструвати її силу негайно, щоб виправдати очікування. Ми зустрічаємо вже дорослу Джин Ерсо в імперській в'язниці. Згодом її визволяють повстанці та доставляють на свою базу на Явіні чотири. У Джин просять посередництва, щоб встановити зв'язок з Со Геррерою, у якого в руках опинився пілот з повідомленням від Галена Ерсо. Виявляється, батько Джин розробляє якусь могутню зброю для імперії, і керівництво повстання має дізнатися, що це за зброя. На місію на планету Джедда, де знаходиться угруповання Со Геррери, Джин вирушає разом з Касіаном Андором та його компаньйоном, перепрограмованим імперським дроїдом Кей ту Ес О. В місті Джин з Касіаном випадково встряють у бій партизанів Со з імперцями. Також в бою вимушено взяли участь сліпий служитель культу вілів Чірут Імве та його захисник Бейс Мальбус. В кінці перестрілки Джин, Касіан, Чірут та Бейс потрапляють в полон до партизан Геррери. Джин зустрічається із Со Геррерою, який показує їй повідомлення від її батька. Гален Ерсо розповідає, що нова зброя імперії – величезна бойова станція під назвою «Зірка смерті», що здатна знищувати планети.
Гален лишив у ній вразливе місце, яке можна дізнатися з креслень, схованих на імперській базі планети Скариф. Таркін наказує Креніку здійснити випробувальний постріл зіркою смерті по Джедді. Зірка смерті стріляє по Джедді, і лише дивом Джин, Касіан, Бодгі, Чірут, Бейс та Кей ту ес о встигають втекти з планети. Со Геррера гине. Таркін задоволений випробуванням і вирішує перейняти управління проєктом в Орсона Креніка, що того не дуже порадувало. Від Бодгі Джин довідується, що її батько перебуває на планеті Іду. Касіан передає всю відому інформацію командуванню і отримує наказ летіти туди. Їхній корабель зазнає аварії. Касіан все ще планує виконати таємний наказ командування вбити Галена. Він та Бодгі йдуть на розвідку. Згодом Джин вирушає на пошуки батька. Джин стає свідком візиту Орсона Креніка до її батька та інших інженерів. Він хоче дізнатися, хто послав Бодгі до повстанців. Під тиском Гален зізнається. Весь цей час Касіан бачить Галена в приціл, але не наважується здійснити постріл. В цей час на базу прилітають повстанські винищувачі та розносять стартову платформу. Батько Джин гине на її руках, а в хаосі Бодгі вдається викрасти імперський шаттл, на якому вся команда втікає на Явін чотири. Орсон Кренік на аудієнцію Дарта Вейдера запевняє, що Гален Ерсо ніяк не вплинув на боєздатність Зірки Смерті. Він хоче визнання свого внеску у створення Зірки Смерті і допитується у Вейдера, чи він досі є керівником проєкту. Дарт Вейдер зауважує, що в Креніка завеликі амбіції і душить його, але згодом відпускає. Рада повстанців не довіряє даним Джин про вразливе місце Зірки Смерті. Керівництво Альянсу налякане і вбачає у станції кінець боротьби з Імперією. Касіан збирає загін добровольців, що вірять у шанс знищити Зірку Смерті. До них приєднуються Бодгі, Чірут та Бейс. Без згоди Альянсу, під поспіхом обраним позивним Бунтар один, вони відлітають на планету Скариф, де розташований імперський архів. Планета оточена силовим щитом, який не пропускає ні кораблі, ні радіохвилі. Єдине місце проходу крізь нього – шлюз, де вимагається код. Старі коди, які надає Бодгі, виявляються досі дійсними. Корабель пропускають, і він приземляється неподалік від вежі, де зберігаються дані розробок імперії. Джин та Касіан переодягаються в імперську форму та разом з Кей ту ес о проникають на базу. В цей час інші члени загону відволікають імперців, влаштовуючи вибухи біля бази. На Скариф прибуває Кренік з метою з'ясувати секрет Галена. Про диверсію повстанців доповідають Таркіну і самому Дарту Вейдеру, але повідомлення перехоплюють повстанці, що надихає Альянс вислати підмогу на Скариф. У переломний момент на орбіту Скарифа прибуває флот повстанців. Однак шлюз блокують, і лише одна ескадрилья винищувачів встигає проникнути під щит та взяти участь у наземному бою.
Джин і Касіану вдається проникнути в архів і відшукати креслення, які тепер треба передати флоту. Але зв'язку немає, тож Касіан просить Бодгі якимось чином передати флоту наверху, що щит треба будь-яким чином знищити. Бодгі виконує цю місію, але гине. Також гинуть Чірут та Бейс. Джин та Касіан мають тепер дістатися наверх башти, щоб увімкнути антенну, через яку можна буде транслювати креслення зірки смерті. Кейто Есо затримує штурмовиків біля сховища креслень ціною свого життя. Флоту Альянсу вдається зіштовхнути два імперських зоряних руйнівника, які пробивають щит планети. Зв'язок відновлено. Кренік поцілює в Касіана, і той падає вниз, але Джин вдається дістатися до антени і запустити передачу креслень. Кренік наздоганяє її, але неочікувано його застрелює вцілілий Касіан. Повстанці отримують креслення, і в цей момент на орбіті Скаріфа з'являється зірка смерті. За наказом Таркіна станція здійснює постріл, щоб знищити базу на Скарифі. Касіан, Джин, а також Кренік гинуть. Флот повстанців збирається відлітати, і частині кораблів це дійсно вдається, але з гіперпростору постає флот Дарта Вейдера. І флагман повстанців потрапляє до рук імперії. Дарт Вейдер висаджується на крейсер, намагаючись запобігти передачі планів. Він влаштовує різанину у шлюзі, але в останній момент плани передають на корабель Тантів чотири, який полишає шлюз під носом у Вейдера. Диск з планами передають Леї Органі, яка на питання «Що там?» відповідає «Надія». Зізнаюся, під час першого перегляду стрічки моє серце калатало. В якийсь момент я зрозуміла, що до фіналу доживуть не всі. І це був шок. Ну що ви, це ж «Зоряні війни! Де хеппі-енд? Парад на честь переможців? Як всі загинули? Саме це робить «Бунтар один» унікальним у франшизі. Виявляється, керівництво студії не вимагало від авторів хеппі-енду, хоча режисер та сценаристи внутрішньо готувалися до негативної реакції Кетлін Кеннеді на смерть всіх героїв команди Бунтаря. В них навіть були запасні варіанти сценарію, де частина героїв виживає. Але студія дала добро і тим самим подарувала нам найсерйозніший фільм Всесвіту. Герої стрічки не ідеальні. Це люди, яким доводилося виживати всіма можливими способами, але в критичний момент вони виявилися здатними на сміливість та самопожертву. Комусь, може, і не вистачило екранного часу, щоб прив'язатися до героїв. Мені ж було дуже жаль спостерігати за їх смертями. Мені сподобалась сувора і між тим вразлива Джин, тандем Касіана та Кейто Есо, броманс Бейза та Імве. Також «Бунтар один» дав нам найкращу, на мій погляд, зоряну битву у всій франшизі. Битва при Скарифі яскрава, відчайдушна, як саме повстання. Вона тримає в напрузі від початку і до кінця. Сучасні технології дозволили фактично відчути себе пілотами зоряних винищувачів, що намагаються встигнути залетіти крізь шлюз, що от-от зачиниться. Або командою корвету «Молотоглав», що зіштовхує два зоряних крейсера для пробиття планетарного щита. І який же це прекрасний момент!
Не можна також не відмітити візуальну складову фільму. Художній відділ доклав максимальних зусиль, щоб «Бунтар» виглядав в стилі оригінальної трилогії. Та ж поюзаність і деяка топорність техніки, знайомі моделі зорольотів та раси. При цьому дизайнери не полінувалися і створили деякі нові елементи, такі як штурмовики смерті, ю-вінги та імперські дроїди. І ці новинки чудово вписалися в загальну канву добре знайомого всесвіту. Одним словом, ви зрозуміли, що фільм мені дуже сподобався та приємно вразив. Навіть недосконалий сі джі ай Таркіна і особливо Леї не завадив мені. Я вважаю його найкращими зоряними війнами епохи Дісней, тому не дивно, що я була у захваті від новини про створення приквелу до нього. Але до чого тут Тоні Ґілрой, якого я часто згадую і який є шоуранером серіалу «Андор»? Ще під час прем'єри спін-оффа стало зрозуміло, що десь під час монтажу хтось доволі сильно змінив фінал стрічки. А потім почали спливати подробиці про дозйомки, перезйомки та перемонтування фільму. Виявилося, що у режисера Гарета Едвардса, не дивлячись на відданість проєкту та любов до Всесвіту, виникли проблеми з монтажем. Тому студія покликала на допомогу сценариста та режисера Тоні Ґілроя. Згодом він не дуже ділився подробицями про роботу і не особливо світився на прем'єрах та промокампаніях. Всі лаври фактично дісталися Едвардсу. Але в одному з інтерв'ю Ґілрой зізнався, що на момент початку його роботи стрічка знаходилася в вельми хаотичному стані. Ґілрой дописав кілька сцен, наприклад, сцена на Кафрені, коли Андор вбиває інформатора, це його робота, та перемонтував фінал. Судячи з кадрів трейлера, спочатку архів та антена не були однією спорудою, тому Кассіан та Джин мали переправити касету з кресленнями до антени, що ми і бачимо у промо. Можливо, ми ніколи не дізнаємося, яким би був бунтар, якщо б Ґілрой не провів роботу над помилками. Факт залишається фактом, на виході ми отримали гарну стрічку. Тому я покладаю великі надії на серіал «Андор», бо саме Тоні Ґілрой взявся бути його шоуранером та одним зі сценаристів. І саме завдяки йому ми отримаємо не камерну історію пригод Касіана та Кей два Ес О, яким серіал від початку мав бути, а шоу про становлення повстання. А ще мені імпонує, що Ґілрой неодноразово наголошував, що не є прихильником фансервісу, і взагалі він не є любителем зоряних воєн. Люблю великодки та камео, але нам їх вистачає в «Мандалорці». Звичайно, ми побачимо знайомі обличчя та місця, тільки на Татуїн, благаю. Але це має слугувати сюжету, а не бути великодками заради хайпу. Нагадаю, що перші три серії шоу «Андор» вийдуть на Disney Plus вже двадцять першого вересня. Вже почали з'являтися перші відгуки, і вони дуже навіть позитивні, тож чекаємо і уповаємо. А вам подобається спін-офф «Бунтар один»? І чи були ви шоковані смертю всіх головних героїв? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на Patreon, посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!